Вітаю, друзі! В цьому ролику я вам хочу показати, як можна змінити PIN-код на своїй банківській карті. Часто буває таке, що ви чи забули PIN-код, чи з якихось інших причин хочете його змінити. То якраз в цьому ролику ви це все і побачите. І так, заходимо в Приват24, нам відкривається такий інтерфейс, і нам треба вибрати ту карту, в якій ми хочемо змінити PIN-код. Тобто нажимаємо гаманець і вибираємо ту карту, яку нам потрібно. Наприклад, вибрали ми карту і от бачите, коли це ми зайшли на цю карту, яку хочемо змінити PIN-код. Тут є така шестереночка, натискаємо її, опускаємося вниз. І ось у нас, бачите, є змінити PIN-код. Натискаємо «Змінити». І тут нам треба вибрати новий PIN-код, який ми хочемо встановити. На жаль, ви старий не зможете побачити, а тільки можна встановити новий. Вибираємо PIN-код і натискаємо «Змінити». Все, PIN-код успішно змінено. На телефоні практично так же робиться. Вибираємо ту карту, яку ми хочемо змінити в гаманці, натискаємо на карту. І знову натискаємо на таку шестереночку в правому верхньому куту. І тут є «Змінити PIN-код». Натискаємо «Змінити PIN-код». І таким же макаром вибираємо PIN-код і натискаємо «Змінити». Після цього у нас на карті змінився PIN-код, і ми можемо користуватися вже новим PIN-кодом. Так все просто, друзі. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Всім пока, до нових зустрічей.